У мене слів і питань нема. Я просто хочу зробити отак.
Так, от в тюрмі я...
Ви ж там будете, сто відсотків.
Дивіться, А, де я буду, вирішить суд.
Слава Украине, героям слава! Самое главное в том, что это приветствие по сути является...
Державна зрада та корупція – два найпопулярніші звинувачення, які українські народні депутати отримують останнім часом. За минулий рік десятки з них опинилися під слідством, а деякі вже навіть отримали вироки. У цьому випуску ми розберемо найгучніші справи. Хто продав країну, а хто втратив свій мандат. Дізнайтеся вже за мить. Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок.
Я сделаю все для того, чтобы Украина в НАТО не была никогда.
І розпочнемо з Нестора Шуфрича, народний депутат від забороненої нині партії О П З Ж, який отримав підозру у вересні дві тисячі двадцять третього року за державну зраду.
Нестор Шуфрич.
Доброго дня. Подивимось, такий веселий день.
Тоді Ес Бе У провела обшуки його маєтку, де виявили російську символіку, листування з російськими кураторами та матеріали, які могли бути використані для пропаганди. Його звинуватили в сприянні агресору через координацію інформаційних кампаній на підтримку Ер Еф.
Одна смерть – це трагедія, решта статистика. Для военных то, что сегодня происходит, в военном понимании, это действительно прекращение огня. Вы продали Донбасс, вы не смогли Донбасс отстоять. А я, из Ужгорода, извините меня, А я из Ужгорода Но сегодня мы, а это факт, вторая фракция в парламенте.
Я ничего более жалкого в своей жизни не слышал. Потому что Бородай террорист.
Почему?
За нами стоят, Савик, извините, украинцы.
Но, сейчас оружие раздадут теробороне, и у вас будут бандитствующие губернии против губерний.
Після затримання Шуфрича було відправлено під варту, але з можливістю внесення застави. На судових засіданнях адвокати намагалися довести, що зібрані докази мають політичний характер. А у жовтні дві тисячі двадцять третього року на одному із судових засідань Шуфричу стало зле. І тоді навіть з'явилася інформація, що нібито серце Шуфрича не витримало. Проте він дуже швидко воскрес і продовжив участь у процесі. Станом на грудень дві тисячі двадцять четвертого року Шуфрич перебуває під слідством. Вже чотирнадцять місяців перебуває у СІЗО.
В сьогоднішніх умовах я зарікатися не можу. Буду, безумовно, здивований. Вибачаю, я вибачаюсь, дякую.
Наступним у нашому рейтингу буде Олександр Дубінський від партії «Слуга народу». А ще журналіст і блогер, який з дві тисячі дев'ятнадцятого року є народним депутатом України. Раніше він працював ще й ведучим програми «Гроші» на телеканалі один плюс один.
Результати розслідування вас шокують.
Предателей надо знать в лицо. Мы их всех знаем.
У дві тисячі двадцять третьому році Дубінський отримав кілька підозр у скоєнні злочинів. Зокрема, чотирнадцятого листопада йому було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на шістдесят діб без права внесення застави за підозрою у державній зраді.
Ес Бе У заявила, що Дубінський нібито дискредитував Україну на міжнародній арені, отримав за це кошти з Росії та діяв у складі організації, створеної російською розвідкою. А у цій організації він мав псевдонім Буратіно.
Один, один там э, Буратино.
Агентурное имя Буратино принадлежит народному депутату Украины Дубинскому Александру.
Крім того, Дубінського підозрюють у підробці документів для власного виїзду за кордон та в організації схеми незаконного переправляння іншої особи через державний кордон. Зокрема, він нібито допоміг брату своєї цивільної дружини двічі виїхати з України до Молдови, використовуючи для цього фіктивні документи.
Никуда не собираются бежать, ни от кого не собираются прятаться, потому что это шакалы типа Ермака Зеленского от всех прячутся, бегают, скрываются, организовывают политические преследования. Ну а придуманный мне псевдоним Буратино, ну явно же следует из актерского прошлого Владимира Александровича.
У вересні цього року Державне бюро розслідувань завершило розслідування справи щодо державної зради Дубінського, підозрюючи його у співпраці із російською воєнною розвідкою та поширенні проросійських наративів за грошову винагороду. Він і досі перебуває в СІЗО.
Вот я и прибыл на дачу к себе, где мне предписано отбывать домашний арест круглосуточно аж до второго июня. Ну, без гнидости же не обойдешься, да, Владимир Александрович не может же обойтись без нее. А, поэтому обязательно Новый год я хоть чтобы я провел на даче.
До речі, за результатами дослідження дослідницької аналітичної групи Інфолайт точка ю а Дмитрук і Дубінський стали найбільш цитованими роспропагандою нардепами України у грудні. Тому пропоную далі про Дмитрука і поговорити.
Рагули, вы можете хоть из трусов выпрыгнуть, псевдопатриоты, раскольники и вредители. Мы и дальше будем бороться за наши права, за справедливость, за демократию и отстаивать права граждан в нашей стране.
Адже у серпні дві тисячі двадцять четвертого року Генеральна прокуратура України повідомила Дмитруку про підозру у вчиненні нападів групи осіб на правоохоронця та військового, замаху на викрадення вогнепальної зброї, спричиненні середньої тяжкості телесних ушкоджень та хуліганстві. Згідно із даними слідства, під час перебування в Одесі Дмитрук разом із спільниками напав на співробітника правоохоронного органу, який виконував службові обов'язки, заподіяв йому тілесні ушкодження та намагався викрасти зброю.
Но все равно я думаю, что правда восторжествует, и мы узнаем о тех людях, которые, в принципе, и провоцировали, и были виновными.
двадцять п'ятого серпня цього року Державне бюро розслідувань повідомило, що Дмитрук незаконно виїхав з України, перетнувши кордон з Молдовою. Він залишив країну перед оголошенням підозри, що ускладнило його затримання.
Кому вигідна ця заборона?
По-перше, ця заборона вигідна Путіну, який скаже: я ж казав, що в Україні гонять православних. Вот я їх і захищаю.
Вже за кілька днів Дмитрука оголосили в міжнародний розшук. двадцять п'ятого вересня він повідомив про своє затримання у Лондоні та судове засідання щодо екстрадиції до України. Дмитрук заявив, що буде оскаржувати запит на екстрадицію, стверджуючи, що справа проти нього нібито є політично мотивованою.
Это все враги нашей страны, это все раскольники. Все раскольники, враги. Враги те люди, которые пытаются разделить нас по вере. Враги те люди, которые пытаются разделить нас по языку, на котором мы разговариваем.
Президент України Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні того ж дня наголосив на необхідності покарання для осіб, які незаконно залишають Україну та ховаються від відповідальності. Наразі триває процес екстрадиції Дмитрука до України для притягання його до відповідальності.
Да, ми також, також з ним спілкувалися, спілкувалися в Трускавці. Я знаю, що це, ну, гарний спеціаліст.
Ну а далі поговоримо про жінку або про корабельну сосну Ірину Кормишкіну.
Рабочая вообще. Как корабельная сосна.
Ірина Кормишкіна – народна депутатка України від партії «Слуга народу», яка була повідомлена про підозру у незаконному збагаченні на понад двадцять мільйонів гривень. За даними слідства, у дві тисячі двадцять першому — дві тисячі двадцять другому роках вона придбала будинок на Одещині, вартість якого значно перевищує її офіційні доходи та заощадження, які становили не більше двох і семи мільйонів гривень.
Известные, они общие, в первую очередь, это дороги, это ремонт мостов, это пополнение бюджета региона, это проблемы здравоохранения. Я лично поднимаю проблемы по больницам, потому что наше обслуживание в Николаевской области, я считаю, это беда.
сімнадцятого жовтня Вищий антикорупційний суд України обрав для Кормишкіної запобіжний захід у вигляді особистої поруки голови фракції «Слуги народу» Давида Арахамії та голови Миколаївської обласної державної адміністрації Віталія Кіма. Пізніше суд продовжив дію процесуальних обов'язків щодо неї ще на два місяці. Санкція статті, за якою Кормишкіні оголошено підозру, передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років.
Треба дивитися не що у нас поганого зараз, а порівнювати кожен рік, який був раніше. Я коли дивлюся, що зробив за рік, що зробила держава за рік, я завжди там оцінюю по параметрам. У нас дуже багато е, справ, які доведені до результату. Тому недоторканних не існує. Це позиція президента, я чітко це розумію і повністю погоджуюся. Хочеш – працюй, не хочеш – до побачення.
Наразі триває розслідування, і Кормишкіна заперечує всі звинувачення, стверджуючи, що її активи були набуті законним шляхом.
Такі просто скандальні історії. Я просто вже, знаєте, трошки втомився за всіх відстоювати позицію, але я розумію, що врешті-решт нам ну, така історична доля, треба це робити. І це все наслідок того, що ми виконали нашу первинну е, передвиборчу обіцянку і зняли депутатську недоторканність.
А ще одна нардепка під підозрою – це Людмила Марченко. Її звинувачують у тому, що депутатка торгувала дозволами на виїзд за кордон, обіцявши внести ухилянта до системи «Шлях».
За це вона просила п'ять тисяч триста доларів. Посередницею була і помічниця Марченко. Їй теж оголосили підозру.
Але скажи мені ще по сумі, щоб я собі орієнтувався просто. Ну що так?
Ну, та п'ять. П'ять буде. П'ять буде, дешевше не буде.
Дешевше не получиться. А штуку то якщо щоб не пустили, так?
Що що?
Що на кордоні, якщо б не пустили, щоб на всякий випадок тримати ще штуку з собою.
Я, ну, дивіться, я так та, на тому, на тому кордоні, що ну, є, типа, є дешевше на кордон, але типа, чи він просто підходить кому той через Румунію.
На одному із відео видно, як Людмила Марченко отримує хабар, проте, зрозумівши, що за нею стежить, викидає гроші за паркан. На суді жінка на запитання, чому викинула ці гроші, коли в будинок зайшли детективи НАБУ, Марченко відповіла, що перебувала у шоковому стані і не дуже усвідомлювала, що відбувається. Тиждень тому Вищий антикорупційний суд продовжив до двадцять шостого січня строк дії обов'язків, покладених на народну депутатку від фракції «Слуга народу» Людмилу Марченко. Вона зобов'язана прибувати за кожною вимогою, повідомляти про зміну свого місця проживання та роботи, утримуватися від спілкування зі свідками, здати на зберігання закордонні паспорти. Наразі справа триває.
Якщо міряти ефективність роботи народного депутата придбаними автомобілями, земельними ділянками, квартирами, то таким виходить, якщо таким мірилом міряти, то значить я неефективний депутат.
Такий самий, нібито неефективний депутат і скандальний Микола Тищенко.
Залиште мені мої гроші. Мені немає за що буде жити.
Підозру нардеп отримав влітку цього року після того, як в Дніпрі стався конфлікт між екс-військовим Дмитром Павловим, який гуляв із дружиною та новонародженою дитиною, і групою осіб у військовій формі, а саме людьми Тищенка, які жорстоко скрутили його. Тищенко пояснив свою присутність тим, що він перевіряв інформацію про ботоферми та шахрайські кол-центри. Він стверджував, що зупинив діяльність чотирьох ботоферм і трьохсот працівників. За його словами, Дмитро Павлов, якого він назвав начальником безпеки ботоферми, чинив опір і спровокував поліцейських, через що був затриманий. У спецпідрозділі «Кракен», де раніше служив Павлов, підтвердили його військове минуле та закликали до справедливого розслідування. Тищенко ж заперечив, що мав охоронці, хоча в конфлікті брали участь сторонні особи.
Ви такі? Ви ж до мене звернулися. Я не знаю, хто ви такі. Я, я покажусь, я Євген Землявся. Я не знаю, хто ви такі.
Микола Тищенко отримав підозру від Д Б Р наступного дня після інциденту. Під час обшуків у його помешканні знайшли кілька тисяч доларів та євро, розкішний годинник вартістю близько п'ятдесяти тисяч доларів і дещо незвичну деталь – гроші, які зберігалися у рожевій коробці. Крім цього, депутат намагався розбити телефон у присутності правоохоронців, ймовірно, для знищення доказів.
Я продовжую здійснювати дану процесуальну дію, а саме я попереджаю вас, якщо ви якісь дії зробите інші, я вас, я вас затримаю.
Я не відмов... я, я не відмовляюся.
Перший суд з розгляду запобіжного заходу відбувся того ж дня. У суді Тищенко заявив, що він не піонер у цій справі, оскільки нібито став першою особою в історії України, до якої застосовуються такі методи розслідування. Суд також обрав для нього цілодобовий домашній арешт із носінням електронного браслета.
Будь ласка, а звідки інформація, що розбитий телефон? А звідки? Звідки?
Станом на листопад дві тисячі двадцять четвертого року суд продовжив запобіжний захід і домашній арешт в межах досудового розслідування. Тим часом Тищенко потрапляє у нові скандали. Інколи він був помічений на вулицях, попри заборону виходити із дому. Насправді, за даними ЗМІ, чесно, вже п'ятдесят народних депутатів дев'ятого скликання отримали підозру у скоєнні кримінальних злочинів. Серед таких нардепів є представники усіх парламентських фракцій та груп, окрім «Голосу». Найбільше підозр отримали депутати від «Слуги народу» та нині заборонене О П З Ж. А у дванадцяти нардепів уже є судові вироки. Та насправді хочеться вірити, що вироків буде ще більше. Ну а поки маємо, що маємо. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок. І, звичайно, залишайте свої коментарі під цим відео.